Заявляли місяць тому чи коли.
Чому він не в тюрмі не
Другий, третій, десятий. Ви не кон- не виконуєте свою роботу.
Поки буде висить
Значить, є-
Вас потрібно змінити.
Ви мене не чуєте. Я вам кажу, що відкрите кримінальне провадження. Ведеться слідство.
Ми вас чуємо місяця.
Добре, це все дуже добре.
Люди вас не чують вже.
А ви скажіть, а як е, безпеку людей забезпечити? Оцих двох пенсіонерів.
Нас слідство менше цікавить. Нас цікавить.
Я ж кажу, він вже там перебив, переламав все, що є.
Як жити спокійно людям?
Тепер він візьметься за них.
І гуляє на волі. Як це там може бути?
Це буде моральний тиск на людей.
А вони йому нічого зробити не можуть.
Слідство, слідство і відставка не мають нічого спільного.
Ні, мене дуже подобається фраза. Ви охорону
Я собі йду у відставку, а слідство ведеться далі, розумієте? Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви неспроможні, що ви ще не доросли до генерала, то ви просто написали заяву Авакову і пішли.
Лічильник,
Чому ці люди мають виставляти вам претензії? Чому ці люди повинні бити, повинні горіти? Чому? За що несете відповідальність особисто ви?
Розумієте, для того, щоб провести слідство За день, за два, за три дня. Ще не було такої в історії, що проводилось слідство. До...
Ну, то
Розумієте, треба час.
Ми з Береговцем зустрічаємося з того року.
Треба зібрати свідчення.
Що ви говорите? За півтора місяця нічого не зробилося.
Треба зібрати
Тихо,
Діло в тому, що слідство почалось позавчорашнього дня.
Ми
Позавчора цей слідчий до мене ще не прийшов за півтора місяця.
Тобто те, що була на прес-конференції.
І починає, щоб я вспоминала йому.
А що робити з цими людьми? Йому ж
Візьміть на квартиру до себе, хай в безпеці живуть.
Дивіться, я ж вам сказав, я для забезпечення охорони громадського порядку, там є наряд. Там постійно є наряд.
Ви керівник, ви керівник, ви керуєте нарядами.
Він не стоїть Розумієте?
Ви тут головний.
А коли тоді?
Послухайте, шановний, наряд там є. І він був, коли він був, але вони нічого не, вони його не забирають. Він навіть не уходить, він же не стісняється.
Якщо ви не за руку
Він при них робить те, що він хоче.
Його доставляли, доставляли тоді в міський відділ. Його допитували,
Його доставили в міський відділ, він вийшов і нам запропонував підвести нас всіх назад. Бо мене вже випустили, я можу вертатись назад.
Він просто глумиться, сміється в очі.
І почав тоді дії, які вчинять, з балончиком і всім решта, людей вишвирювати із цього. І в нього, до речі, доручення тільки на виконання будівельних робіт, а не на право власності, представлять інтереси Пилипаки. Він тільки будівельні роботи, я читала сама. І за це отримала балончиком. Що я людям почала казати, що в нього немає такого дозволу, тільки на виконання будівельних робіт.
Іде судовий процес. Нотаріус.
А міліція стоїть і дивиться, як газом людину псу- б'ють.
А міліція стоїть і усміхається.
Для чого така міліція?
Бо вони не уповномочені нічого робити. Нам поліція.
Він зловживає прізвищем.
Поки когось б'ють чи що?
Він каже, вам треба Зелінського, зараз він буде тут, той Зелінський. Він нікого не боїться.
Ну, що там скільки там чоловік, там три-п'ять чоловік. Ой, дійсно, ми сядемо, там покажемо, що ми зробили, щоб не було такого, знаєте, все голословне обвинення, що поліція нічого не робить.
Так це не голословно, у нас же ж відео є.
Дивіться, у нас була е, прес-конференція, е, все було вроді би поставлені точки над «і».
У нас є відео.
Через два, через три дня е, приїжджає нагло, зриває лічильника і пошло-поїхало. Е, Б'є вікна і
Лякає людей.
Розумієте, це якось трошки не так.
І теж слідчий стояв і розказував, що ведеться провадження. Я своїм адвокатом приїхала, коли ми були. Оце недавно були ми у вас. І що ви їй? Хоч од... по одному пункту дали відповідь? Ні по одному. Чогось, як я прийшла сюди вже в цей відділ, ну, до вас заяву написала, ви раптом прийшли до мене позавчора, почали працювати, як будто би.
Взагалі, ще таке питання. Ще таке питання, чи може патрульна постова служба до вирішення цього питання е, час від часу заходити до людини і питати, як у вас справи, чи не було е, ніяких е, моментів,
Да, їх десь
Хоча б сам
ну, в такому плані, щоб е, бачили, тому що вони курсують машинами туди-сюди, вони їздять, вони чекають моменту.
случай. У нього машини, він міняє їх, як перчатки.
І якщо патрульний зайде, спитає, я думаю, шапка не впаде.
Не бачу, не, абсолютно не бачу проблем.
На інструктаже е, людей.
Абсолютно не бачу ніяких проблем.
Ви ж розумієте, ми виконуємо зараз вашу роботу, а не було б нашої громадської організації, що було з цими двома пенсіонерами?
Якщо
Я вам даю гарантію, вже би їх шукали би.
Да.
Він просто ще кого що його ще стримує, то ми. Ми таки приїжджаємо, раніше вже й не тікав, то, за- але зараз вже тікає.
Він тікає.
А нас би не було, я вам навіть собі уявити важко, що було з ними.
Я розумію, я на сьогоднішній день тільки можу подякувати дійсно громадськості.
Що ви не розумієте?
І навіть от коли зараз е, спільно з ДАІ, коли от зараз є багато, скажімо, осіб, які вживають алкогольні напої, їздять на транспортних засобах. І дійсно, от взяти самооборону, дуже допомагають нам. Дякую вам, що громадськість не стоїть. Ну, на сьогоднішній день, бачите, у нас общі проблеми. І ми, ми, ми спільно будемо вирішувати.
Ну, хочеться ще додати.
І я вам тільки можу за це подякувати від, ну, на вашій стороні.
Хочеться сказати, що, що ту зарплату, яку поставили вам зараз, це зарплата з наших податків. Це не, не просто чиїсь гроші, це наші гроші. Ми їх платимо вам за те, щоб ви робили роботу, розумієте? І якщо це кримінальне провадження буде тягнутися місяць-два, людина з, таких, з, з таким здоров'ям, чи в холодній хаті сьогодні, без опалення, без нічого, прожити не зможе.
Я вам
Це всі прекрасно розуміють.
Дайте нам просто
Доведені люди до відчаю.
Да, скажіть, будь ласка, свої дії поки до вирішення цього
обіцянку, що поки не буде законом прийнято, щоб його там не було.
Дивіться, давайте так, я вже давав на прес-конференції і вам ще скажу.
питання.
Що касається з моєї сторони, з праці- сторони слідчого, взагалі працівників поліції, ми зробимо все, щоб довести це до логічного завершення, і всі, всі будуть відповідати.
Ми просто вимагаємо,
Терміни, скажіть, будь ласка, терміни.
В той, в той,
поки не буде
Які можна?
в той мірі, де хто як нарушив закон.
прийнято законом, що люди там щось мають звільнити, чи їм залишиться ця, цей дім, щоб цієї людини там на подвір'ї близько не було.
Це, розумієте, це, послухайте, це є цивільно-правові відносини.
Поки йде судове провадження.
Тут я вам обіцяти нічого не можу. Но що касається незаконних дій е, зі сторони інших осіб, які там...
Так правильно, в тому то і справа, що це незаконні дії.
От це правильно.
Це, що вони вийшли за забором, друг на друга плюнули, тигати й тигати, розійшлися одне.
От, от по цьому є кримінальне провадження, яке, яке буде.